Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене буде психологічний розбір двох відомих особистостей, як завжди, але сьогодні буде такий приурочений шоу Жені Яновича, тому що я нещодавно подивилася це скандальне таке шоу, дуже цікаве і дуже відверте, і дуже незрозуміле. Останній випуск, ну, можливо, вже не останній, але на момент цього відео це останній випуск з Жаданом і з Христиною Соловій. Дуже цікаво було це подивитися, хочу з вами обговорити. І це насправді, ну, ось це шоу покликало мене це знімати, тому що насправді в мене не було такої ідеї саме про Христину Соловій і Сергія Жадана. Але дякую Жені, він зробив мені контент. Ось так. <laughs> Буду щира. А, як ви бачите, в мене вже все підготовлено до Хеллоуіну. Чи святкуєте ви це свято? Пишіть у коментарях. Я святкую, дуже люблю усілякі такі веселі, цікаві речі. Вважаю, що все, що пов'язано з містикою смерті і тому подібним, необхідно святкувати і обжартовувати, тому що тільки так ми зможемо прийняти, так би мовити, те, що <laughs> невідворотнє. Ось ці всі речі потрібно якось знижувати їх серйозність, адже інакше, ну, просто можна з глузду з'їхати, особливо в наш час. Ось так, ну це моя думка, пишіть свою. Розпочнемо саме з Христини Соловій. Я вам розкажу так, мені вона була доволі таки цікава саме десь в період, мабуть, шістнадцятого-сімнадцятого року. Я точно не пам'ятаю, коли в неї вийшла перша пісня, ось ця «Тримай мене». Можливо, це її не перша пісня, добре, вибачте, але оцей хіт перший, коли вона стала відомою. Доволі непогана пісня, мені подобається саме ось тональність, мені подобаються такі співи, мені подобається такий голос. Якщо що, то ви тепер зрозуміли приблизно, в якому я знаходжусь в такому музичному контексті. Ну, і мені взагалі всі пісні подобаються, але саме ось така мені тоді на той момент, ну, дуже зайшла. Пару раз, питав, так би мовити, намагалася її переспівати, якщо що. Можливо, навіть в цьому додивіться цей випуск до кінця і дізнаєтеся. Можливо, я навіть заспіваю щось із Христини Соловій у кінці, якщо вона мені дозволить. <laughs> Ось, бо після того, що я зараз буду говорити, мабуть, ні, мабуть, це буде не дуже доречно. Ось, ну, я, по-перше, не зрозуміла, чого вони прийшли до Жені на, на шоу. От обіс... просто поясніть мені, навіщо?
В інтернетах, е, наприклад, ваш улюблений роман Жадана – це «Ворошиловград», інтернат з Христиною Соловій. Наприклад, такі всілякі твіти пишуть люди. І я не хочу ставити
Люди, які не розуміють цього формату, люди, які не впевнені у собі, які не готові критично ставитися до себе на тому рівні, на якому ставиться Женя, тобто на якому він вміє поглузувати сам над собою і над іншими, Якщо ви не такі люди, ну ось ви оборонні, ви захисні, у вас є якась зона комфорту, якась захисна мушля, не йдіть на такі шоу. Це навіть порада не тільки для Христини Соловій і Жадана, а просто для людей, які, ну ви розумієте, що це не ваш формат, тоді не йдіть. Бо це завжди буде дуже крінжово і дуже незрозуміло, навіщо ви там з'явилися. Ну, це те ж саме, що я зараз піду на якесь шоу, ну, якихось не дуже розумних стендаперів і, ну, буду сидіти і не знати, як себе поводити, бо, ну, мені не смішно. Тобто це те ж саме. Тут, ну, рівень жартів у Жені, я не знаю, як на кого, але мені здається, що високий. Тобто у Жені жарти, вони не настільки банальні, по-перше, по-друге, вони справді такі трішки, ну, зачіпаючі, тобто трошки чорного гумору присутньо. І, але при тому дружня атмосфера, тобто він з такими жартами, але огортає людину, наче обіймає. То тут е, ось ці дружні обійми не сприйняті були ні Сергієм, ні Христиною, не знаю чому. Ось тут не знаю. Мабуть, тому що ці люди не дуже звикли взагалі бути щирими та відвертими, тому що дуже захис... ну, дуже вони так сиділи. Хоча Христина прийшла в дуже відвертому платті, такому сукні, такої вечірній, дуже, дуже відвертій. Але, ну, ось та ніжечка і ось ця, ось ця поза, вона тільки була, ну, позою. Внутрішньо вона була дуже скута, дуже вона не була готова до такого, мені здається, до таких питань, до таких натяків, не знаю чому.
Мені здається, тут...
Привіт.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Можливо, ви дивилися більше і читали більше про Христину Соловій, то ви можете там, наприклад, мені написати в коментарях, що саме там могло стати, ну, наприклад, там багато людей, які виправдовували Христину Соловій, вони кажуть про те, що це війна і те, що вона там допомагає армії, ну, це я дуже вдячна їй, так, тут <laughs> я розумію все те, що ми зараз всі переживаємо, але, ну, тоді, тим паче, є люди, які ставляться так, що, ну, комічне під час війни, воно недоречно. Ну, тоді тим паче не йдіть на такі шоу. От не любите ви під час таких, е, такого часу обсміювати щось, бо вважаєте це, ну, якимось богохульством і тому подібне. Ну, не йдіть, все, ставте на цьому хрест, відміняйте всі ці там якісь концерти, хоча вона так дуже підкреслила, що вона робить благодійні концерти зараз, і цим повинні займатися усі. Ну, концерти ж то там, мабуть, все-таки трошки весело буває, бо там не тільки сумні пісні, то тут не зрозуміло, яка там, ну, добре, пишіть ви, можливо, я щось не зрозуміла. Що я побачила? Ну, Христина Соловій типова істерична акцентуація, можливо, навіть не тільки акцентуація, а ще й розлад особистості, ну це я не буду стверджувати. Як ви бачите, ось, наприклад, нещодавно Женя Янович на якомусь шоу сказав, що В нього поставили генеральний тривожний розлад особистості, чи генералізований. Е, я знаю про цей розлад, але я нього, його не бачу саме в рамках шоу. Я дуже мало дивлюся, я взагалі не знаю, який він у житті. Тобто тут ще також треба ставити на те, що в житті і вдома людина не така, як вона на камеру. Ну, Женя своїми жартами більш-менш, мені, мені здається, нейтралізує цей свій розлад, ну, не знаю. Але, звісно, ну, спеціалісти, фахівці, якщо вони у вас щось там знаходять, ну, саме діагностуванням, а не просто там, а я думаю, у тебе те, то тут, ну, це правда. Тобто тут ваше лікування і ваша терапія мають проходити саме з освіченими спеціалістами, які знають, чим вони займаються. Ще раз це підкреслю. Тобто ніхто через камеру і через якусь там, а мені сказала моя подруга, що ти такий, ну, не може вам поставити діагноз. Так само і я не буду стверджувати, я просто бачу якусь захисну реакцію, скоріш за все, істеричну. Тобто якась захисна реакція, якась така ось привернути до себе увагу є у Христини Соловій. Що саме там, які причини ще, які в неї насправді є, так би мовити, стимули, мотивація і все інше, я не можу. Ну, бо я взагалі не знаю мало що про неї, в мене є якась інформація ось такими шматками, і це все так вирвано з контексту, ми не знаємо насправді про її дитинство, всіх цих деталей, і вона їми не дуже то й ділиться. Ну, тобто тут тільки догадки, здогадки. Але е, мені ось на шоу About я потім увімкнула, подивилася з Христиною Соловій, мені ось цікаво ось ця історія <laughs> про те, що вона була коханкою у восьмому класі і зустрічалася з хлопцем, який був старший, у нього була дівчина, і що ця дівчина про неї не знала, а потім якось там дізналася. Ну, це все так дуже, вибачте, цікаво, <laughs> по-іншому не скажу. Ну,
Серйозні стосунки. Тобто у нього була дівчина, а я була мала така м, восьмикласниця, яку можна було там, е, з якою можна було поцілуватись там або ще щось. І мене це влаштовувало, бо я в нього була дуже закохана.
Окей, е, ревнощі до колишніх чи ревнощі, коли ти.
І типу я ж не могла його ревнувати до його дівчини, тому що я сама на це погодилася. Від- Можливо, це і сформувало.
Блін, але в восьмому класі ти точно не мислила такими категоріями, що я не можу його ревнувати до своєї дівчини, бо я сама на це погодилась.
Я просто
Ні, ну коли ти
тобто, блін, ну це, ну, сумно насправді, тому що е, ось особливо хлопці, я ж кажу, ось чоловіки, хлопці, всі, хто не звертають увагу на те, що, ну, вік дівчини, на те, що вона навіть яка б вона зваблива не була, не була, ну це не точно не той формат, в якому їй потрібно починати стосунки. Тобто, ну чому ви не думаєте про те, що ви, як хтось, той, хто старше, можете трошки якось зробити висновки, що, ну, людина не зовсім розуміє, що вона робить, може там людина ще щось. Ну, тобто, чому сам цей хлопець нічого не зробив з цим всім? Тобто це так якось дивно, не знаю. Я вважаю, що це безвідповідальність. Ну, Христина в той момент ще не була такою знаєте, особистістю особистістю, щоб настільки розуміти, що це ненормально. Але, ну, окей, вже що є, то є. Тобто, ну, хтось може це вважати нормальним, то ваше право. Я ось не, не розумію ще теж того, що в неї саме ось за ось ця позиція приватності свого життя, мабуть, це через те, що в неї дуже багато змінюється партнерів, ну, це моя така гіпотеза, що вона не дуже хоче про це говорити, і вона так говорить, давайте особисте залишимо особистим. Ну, вибачте, ти публічна особистість, настільки особисте своє, своє життя ти не можеш залишити, тому що, ну, тебе тупо побачать десь на людях і можуть вже про це, ну, якісь плітки водити. Тобто це, не знаю, це не дуже правильна позиція. Особисте має бути особистим, ну, в тих межах, в яких ти можеш собі дозволити. Тобто ти як публічна людина, ти можеш сказати щось так, ну там, я зустрічаюся з Сергієм Жаданом, все, крапка. Ніяких деталей про нашу спідню білизну ніхто не дізнається. Тобто, ну, ти знаєш, що да, є факт певний, я там дружу з, не знаю, там, з якоюсь Тіною Кароль. Все, який там наш формат дружби, наскільки він відвертий, наскільки ми любимо одне одного там, чи ще щось, це вже ми розберемося. Тобто, ну, люди, далі вже свій ніс не суньте. Ось, ось так, це моя думка, що, ну, коли ти публічна особистість, повністю приватним своє життя ти зробити, на жаль, не можеш. Так, це мінус такої роботи, те, що ти на, ну, на виду усього світу, всі тебе бачать, всі бачать, з ким ти ходиш за руку і все інше. Тобто повністю приховати щось не вийде. Та навіть навіть не публічному житті я, наприклад, я не знаю, як можна приховати мої стосунки там від усіх. Тобто в, в сенсі мені що там десь якось <laughs> в куточку сидіти, там альо, альо, там хлопці десь там на балконі щось підзванювати, щоб мама там, папа, якийсь там сусід не чув, ще якась там, не знаю, моя подруга і сестра і всі інші. Тобто, ну це дуже якось дивно. Ну, добре, нехай, бо там у них, у них там і різниця у віці, наприклад, це для них якийсь складний момент. Добре. Далі про те, як саме вони вдвох комунікували на цьому шоу. Дуже цікава позиція Жадана. Він начебто в активній позиції, але видно, що він в пасиві більш, ніж, ну, тобто більш активна Христина Соловій, бо все-таки вона задає тонус їхньої бесіди, а вже Жадан там щось далі говорить, бо в нього такий <laughs> підвішений язик, як у поета. Але вона вже, мені здається, не перестала бути в якийсь момент музою для нього, а мені здається, що саме муз він шукає собі як натхненниць, як, ну, як поет. Тобто він лірик і шукає собі когось, хто б йому, ну, якісь емоції такі, я не знаю, якісь е, стимули такі, знаєте, атмосферу створював такої поетичності, не знаю, вишуканості. Про що, ну, я читала пару його віршів, мені здається, щось драму, драму він якусь шукає.
Тобто, але це не та драма, <laughs> Сергію, це драма не гра. Тобто тут не зовсім, тобто він, мені здається, не дуже зрозумів, що Христина, вона на публіці, мабуть, така вона і в житті. Тобто ось, і може він навіть уже це і розуміє потроху, але не може це все, ну ви розумієте, в стосунках це не так все, ну, зі сторони воно одне, а коли ти там знаходишся, то це зовсім інше, ти можеш не зовсім помічати якихось деталей і не зовсім розуміти, що з твоєю людиною відбувається щось, може, трошки дивне. І ось е, вона, мені здається, вже трошки енергію підсмокчує від Сергія, а не стільки її дає. Тобто, як ото, знаєте, там вісімдесят відсотків взяла, а там чи сімдесят, а тільки тридцять віддала. Тобто він трошки вже змучений, можливо, і війною тут теж, ну, нуль претензій, він також дуже багато чого робить. Але, ну, все-таки разом вони не, не створюють атмосферу підтримки, що ми, так, ми стосунки, ми коаліція, і навіть не говорять про свої стосунки, хоча, ну, вибачте, це видно, тобто, ну, видають вони себе цими реакціями, що там про розставання вони якось так мислями не розстанемося, там чи ще щось вони видають, але, ну, підтримки як такої немає, там, що Христина, там, я з тобою, або Сергію, я з тобою, там, чи ми, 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 там, ще щось, якоїсь атмосфери сили немає. Тому що, насправді, ну, багато чого саме уваги, вона, ця Христина, вона підпитується, так би мовити, і вона, ця увага потрібна їй, ну, постійно. Тобто не те, що ось тут буде зараз шматочок, просто щоб ви зрозуміли, обігране, обігране оця пісня «Я піду в далекі гори» <laughs> саме Христини Соловій, і ви зрозумієте з цією піснею і цим подачею, костюмом і позою все, що я хочу сказати.
Далекі гори на широк полонини, і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини.
Побачили? <laughs> То ось, ну ось, бачите, наскільки їй важливо привернути увагу. Тобто пісня, контекст, зміст не стільки важливий, скільки я, красива, принцеса, ніжка, ручка, побачите мене, всі чоловіки, привіт. Тобто, ну, тут настільки, ну, кричаще, це насправді кричить ось вся її зовнішність і подача, що, ну, потрібна увага, дуже потрібна увага. І тому моя гіпотеза, що Сергій Жадан втомився, втомився давати цю увагу. І, ну, отримує він мало для віршів своїх і поетичних всіх звершень. І ще й, як він каже, що багато тонусу в їхньому ось цьому якоїсь гармонії задає саме Христина в їхній співпраці для пісень, там для всього, для всього, що вони роблять разом, що вона диктує якісь правила, він там вже обігрує якісь слова. Ну, взагалі це в нього така манера, я так зрозуміла, отримати емоцію, щоб мені там хтось щось підказав, а я написав це вже на вірші, переклав. Тобто, ну, мабуть, це моє також припущення. І ось тут Незрозуміло, а, а як? <laughs> А чому? Тобто, ну, Христина Соловій, вона начебто вже тридцятирічна жінка, ну, все-таки вже жінка, я так скажу, ну, давайте ще дівчина, але вже доросла. І, ну, як можна бути в такому образі? Якщо це просто образ, то це, ну, неможливо його так довго тримати. І як я вже вам зараз розповім, на About вона сказала на цьому шоу, що в неї було три психотерапевтки, і там, ну, якось так все не дуже зрозуміло, але, як я зрозуміла, ну, не дуже допомогли вони їй. Тобто вона йде до психотерапевта, до психотерапевток і не отримує те, що вона хоче, тобто вона шукає одного, вони їй допомогти не можуть, і вона це все кидає, що а, ну ні, фу, ні, пішла далі. І ось, ну, не допрацьовує свою проблему, а проблема присутня, я не можу сказати, яка, але, ну, це неозброєним оком видно, що щось присутнє. То ось складно. Мені здається, що Сергій Жадан, мабуть, все-таки більш здорова особистість, хоча, ну, теж там є якісь дивні в нього такі манери поведінки, але, ну, поету можна пробачити, бо, я ж кажу, у кожного поета якась така таємниця в його внутрішньому щось, ну, щось повинно бути в ньому цікаве, тому що він пише дуже багато, вибачте, стільки сюжетів, так би мовити, маленьких, ось таких, кожен раз новий. Тобто це зрозуміло, людина буде дивною. Але саме в контексті цих стосунків я не можу зрозуміти, як це буде відбуватися далі, якщо Христина не зміниться, а їй необхідно буде якось змінитися, тобто хоч трохи, ну, попрацювати над своїми проблемами, тому що цей флірт, він нескінченний, він буде нескінченний постійно. І вона ж говорить, що її ревнував її хлопець, там щось ще якийсь хтось її ревнував, і постійно ревнощі, ха-ха-ха, як це смішно. Тобто вона так, ха-ха-ха, мене ревнували. Ну, блін, а, а от вона каже, що один раз навіть вона отримала ляпаса за те, що там щось хтось на неї подивився, а хтось її поцілував без її дозволу, її хлопець їй за це там ляпаса дав. Ну, він не правий, тут, тут, тут зрозуміло, але як вона про це говорить? Це так смішно, це так, ну, начебто вона й обурена, але в той же час, що ха-ха-ха, я, у мене така увага чоловіків, так, так, так. Не знаю. Не знаю, ну це, ну, і ось там ще хтось в коментарях, чи під цим відео, чи де, мені дуже сподобався коментар, це теж моя позиція не стосовно саме особистості Христини, не стосовно Сергія Жадана, а в принципі ось у нашому ж суспільстві чомусь зірки так швидко ось цю зірку в лоб собі тут чіпляють, це просто, ну, це тенденція не тільки там у якихось істериків, там тільки чи ще щось, взагалі по Україні це нормально чомусь. Я зірка, у неї тут зірка у лобі, вона тепер знає, що там вона дуже якась неймовірно популярна і думає, що все, вона тепер, їй тут всі будуть поклони там робити і все. І особливо, якщо це молода людина, якщо вона дуже швидко стає популярною, все. Там стільки проблем, стільки вилазить всього, що потім йде розчарування. Тобто люди, які були фанатами Христини, можуть Ну, в якийсь момент просто так швидко, ой, фу, ой, ні, вона не та, вона не така, вона якась дивна, вона там якась неправильна, ще щось. Тобто, ну, ми про неї однієї думки, а вона зовсім не така. Тому що не треба ідеалізувати. Зірка це не, ну, зірка це звичайна людина, вибачте, ну, ну що, ну ось, як би там гарно людина не співала, вона все одно людина, вона ходить по тим же вулицям, що й ви, вона їсть те ж саме, що й ви, ну, хай дорожче, але все одно. Вона п'є ту ж саму воду там і тому подібне, тобто вона дихає, як мінімум, як ви. Все, це така сама людина, в неї може бути якась робота інша, гроші, ще щось, але не відміняється того, що, ну, фізіологічно і навіть соціально це така сама людина, тому що вона, чому за кордоном нормально те, що там зірки там ходять в якомусь обичному, звичайному одязі по вулицям і не, ну, в них немає ніякого там до себе ставлення, дуже такого я там гіперселебриті або ще щось, і вони допомагають благодійно, ну, тобто це нормально, у нас цьому якусь увагу приділяють, вони благодійністю займаються, які вони молодці, але це має бути про, просто по дефолту, ну, все, людина, яка публічна, вона має робити добрі справи, тому що за ту увагу, яку вона отримає, вона має стільки віддати, а не просто пісеньку заспівати і ручкою помахати, і ось так посидіти. Ні. Люди, чому, ось чому Анджеліна Джолі приїжджала до нас в Україну, показала свою позицію, допомагає і все інше. Не тільки Анджеліна Джолі, це просто приклад. Тому що вона отримає стільки грошей за свої фільми, за увагу публіки, що має стільки їй віддавати, стільки до, кожен раз доводити, що я гарна людина і ви можете мені довіряти, що вона буде робити, ну, все для цього. Тобто вона буде, не знаю, ну, вона насправді слуга своєї публіки, а не, а не зірка. Тобто зірка в слові в якому? В тому, що вона популярна, але не в тому, що ось тут у мене зірка, я корону почепила і пішла. Ні, <laughs> це не так працює. Ну, у нашому суспільстві це дуже, ну, це пострадянське, це все пострадянське, ось це зірковість, це все там поклоніння ідолу і тому подібне, це неправильна позиція. І тому, мабуть, ще через це проблеми у Христини Соловій, тому що там, ну, ось цей коментар мені сподобався, те, що так, вона дуже рано стала популярною, так би мовити, бо це, ну, молодо, там, двадцять чотири двадцять два роки їй було, коли там ось це там її хіт став хітом, так? І ось, ну, вона вже не має, якби, межі, де вона, де ця її образ, де ця зірка, де я, ну, тобто вона настільки в неї цей весь конфлікт пішов на рівному місці, і щось, ну, ось, мені здається, навіть це вже якась піар-кампанія навіть іде з цим Сергієм Жаданом, насправді, хоч, може, вона і не розуміє, але насправді це, мабуть, якийсь піар-хід, навіть привернення до себе уваги, що ось я з таким відомим поетом зустрічаюсь там і тому подібне. Бо, ну, як ми зрозуміли, флірт це, ну, просто в неї на, по дефолту так стоїть. Ну, ось не знаю. Про Сергія Жадана я, вибачаюсь, дуже багато не буду говорити. Я дивилася також пару інтерв'ю з ним. Як я зрозуміла, все-таки він на тому шоу у Жені змінився через, ну, Тому що він був саме з, з Христиною, і в нього був якийсь не дуже зручний момент, він трішки скутий був. На інших шоу він, ну, трохи більш відвертий, але я ж кажу, що тут не, не зрозуміло. Мені здається, він здорова особистість, але, ну, поет то вже поет. <laughs> Тобто, то вже так, в нього музи там змінюються, все ще інше, тобто там хтось про нього каже, що він бабій, можливо, ну, можливо, я не буду стверджувати, все може бути, ну, я йому можу тільки сказати одне, що все-таки, яким би ти бабієм не був, але, ну, треба розбиратися в людях і трішки розуміти, ну, що є людина, яка може надати тобі те, що ти хочеш, так, і вона може навіть, як то знаєте, якась, ну, обмін, обмін на обмін, там, я тобі те, ти мені те, то ось, ну, тут не зрозуміло, чи зрозуміє цей обмін Христина, і чи справді, ну, тобто, якщо Сергій чекає на неї щирості, яку вона дати їй, йому не може, а тоді це, мабуть, все-таки обмін, то того обміну теж може не відбутися, бо Христина дуже цікава особистість, яка в останній момент може взагалі кинути, там, знайти якогось ще іншого відомого співака, там якогось Віталія Козловського, і піти до нього і до побачення. Тобто тут Сергій вже, ну, мені здається, що треба якісь <laughs> підтримки надавати, там, не знаю, словесні, чуттєві, коли це відбудеться. Мені здається, що скоро якийсь, якийсь дуже фатальний, фатальна підстава, так би мовити, від Христини Соловій, якщо вона не піде до психотерапевта тільки, то то ото ще може якось і допоможе, якщо вона знайде того, хто їй зможе якось, ну, посприяти її змінам, так би мовити. Багацько сьогодні наговорила, але <laughs> вже так, ну так, мені, ну не знаю, мені прям дуже ось це цікаво стало, як можна прийти на, на шоу до коміка Жені Яновича і так себе поводити. Просто, не знаю, для мене це стало нонсенсом, не знаю, як для вас. Якщо не бачили це шоу, обов'язково подивіться, можливо, кину посилання десь ось в описі. Також подивіться виступ <laughs> обов'язково повністю, щоб, ну, там, перші хвилини, там, півтори подивіться Христини Соловій. Я піду в далекі гори, обов'язково десь тут буде посилання. Підписуйтесь на мій канал, також можете підписуватись на телеграм-канал, ось тут буде ку ар-код, де ви можете побачити більше про те, що я зараз читаю, які в мене плани щодо відео, і також я є в Threads, там я публікую приблизно те ж саме, але більш частіше саме про те, як проходить мій день, і про книжки, там про враження, більш так психологічно, більш, мені здається, літературно, щось ближче до мого, саме до моєї душі. Ось так, можете тоді теж перейти. Дякую вам за все і усім до побачення!